Та чекай. Все. Лапами прямо в миску залізла з водою. Красавчики. Настюша. Настя. О, спасибо.
Не знаю, вони перебирають.
Перебирають.
Да, хватить.
Вони все, ще не все їдять, правда?
Тільки, да.
А рижуха повернулась?
Я,
Ні? Я її бачив якось.
я бачила.
Вона десь приходила звідти.
Да, он двоє маленьких, бачиш, якісь.
Маципуськи, маципуськи.
О, так, так, все. Ну що?
Черепашка, де черепашка? Не бачу черепашку.
Е, Яка ти черепашка?
А оце ж мама оцей трьохмасної.
А нема, щось її нема вже.
Вчора була.
Вчора була?
Вчора була, да. Вони так труться, труться, так лагідно друг об дружку. Каже, зразу видно, що мама з доцею.
От вона йде, мама, да.
До неї той рижий, Васька рижий приставав, так вона його трьопнула по писку, щоб не приставав до доньки. <laughs> О, малиші, малиші.
Да. Давай, дай я той дам.
Який писок гарний.
На. На. Іди, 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 іди їж.
Манюня. Друзі, забирайте кошенят, гляньте, які гарні. Може, хтось хоче взяти малюка. Ой, така морда смішна. Маципуська. Який манюня гарний. Який гарний манюня. А шустер який гарнюній. Який гарний кисульчик.
Грається.
Маципусик який маленький гарний. Маципусик гарний. Гарний такий маципусик. Кіс, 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 кіс. Кисульчик. Гарний кисульчик. Киса, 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 киса.